Бім, бім, Бімка.
Привіт, маленькі друзі! З вами Пеппа Піг! І сьогодні ми поговоримо англійською і дізнаємось назви частин тіла. А саме вашого носика, ротика, оченят, голови, ручок і ніжок. Поїхали! І почнемо з голови. На голові у мене є оченята. Оченята. А оченята англійською будуть eyes. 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 А ще на голові у мене є носик. Носик англійською буде nose. Nose. А така яскрава посмішка у мене завдяки ротику. Ротик англійською буде mouth. Mouth. Добре, маленькі друзі, а як же будуть вушка? Можливо, ви вже знаєте? Вушка! А вушка будуть ears. Ears. Ну а як ми можемо не згадати про мої рожеві щічки, які є у всієї моєї родини? Рожеві щічки. А щічки англійською будуть cheeks. Cheeks. А над очима у мене лоб. Як же буде лоб англійською? Друзі, підкажу вам. Лоб англійською буде forehead. Forehead. Отже, тепер ми знаємо англійською все, що знаходиться у нас на голові. Eyes, nose, mouth, ears, cheeks, forehead. Ви великі молодці! А тепер переходимо до тіла і дізнаємось, як же будуть ручки англійською. А ручки англійською будуть arms. Arms. Нам потрібні arms, щоб обіймати наших друзів і нашу сім'ю. Arms. Ну, а ніжки? Як же англійською будуть ніжки? А ніжки англійською будуть legs, legs. А ще у мене є животик. Він у вас, до речі, теж бурчить, коли ви голодні. Животик англійською буде belly. Belly. І як же ми могли забути про спинку? Спинка англійською буде back. Back. Ще у мене є маленький хвостик. У вас, друзі, напевно, його немає. Хвостик англійською буде tail. І ми дізнались ще більше нових частин тіла. Back, Belly, arms, legs, back, tail. Ви сьогодні великі молодці! Побачимось у новому відео. Па-па!